Вітаю, друзі! Давно я не виходила, не знімала відео. Були справи майже місяць і покажу, які справи, чим займалася. Ой, ремонти мої, будівництво стало на паузу. У нас уже осінь на порозі <laughs> чи за порогом. Зараз у нас трохи спала спека, трохи легше стало працювати. Я зараз знаходжуся ось позад мене город. На городі тут росло просо, сорго в нас кажуть, це вінича, з якого в нас в нашому регіоні роблять віники. І я також сіяла це просо. Росло воно у мене, косили, потім наймала, ну, трактор, це механічне кошення, косили, потім його рівняли, в'язали, звозили. <laughs> В общем, все по порядку вам зараз покажу трошки, чим займалася.
Ранок починається не з кави, а з уборки проса. Скосили просо, тепер зрівняли його, підбираю вже волотки, які ще залишилися, і зв'язую снопики, складаю.
А тут мій робочий процес за день. Так в мене починається ранок. Нарешті в нас після спекотного літа пройшли довгоочікувані дощики. Я тут накривала це все, бо вже дивилася погоду, що має бути дощ. Я вже два тижні як молотила це просо. І тут плівкою все прикриваю. І так починається з прибирання, тому що молотю до пізньої ночі, поки не стемніє, бо об'єм, ну, для мене об'єм це великий. Позад мене там вже прибране скирта, яку я змолотила. Ну, два тижні, десь, мабуть, два з половиною тижні молотила, то позад мене це скирта була метрів сім, мабуть, довжиною. Це я її вже вимолотила.
І прибираю вже, готую до наступного дня. Ну, наступний день, це ранок у мене так починається. І так щодня. Що вже змолотила, прибираю, виносю його все. Облаштувала я собі своє робоче місце у садочку, як ви бачите, під кроною дерев, щоб не так спекотно було вдень, тому що сонце дуже палюче, тож я собі під сливкою <laughs> зробила робоче місце. І збираю це все шолупиня, це з проса, виносю на город. Там в мене така <laughs> здорова купа скирда з просиння. Минуле літо, це що минуло було дуже спекотно, повигорала в нас вся трава, і в людей немає чим годувати худобу. Тож я це шолупиня виносю на город, і чоловік приїжджає і забирає на корм коням, коровам, в нього є своє господарство. Тож, щоб, скажімо так, нічого не пропадало, все йде у діло. То шолупиня забирають люди і годують худобу.
Це мене ще чекає. Це все тут просо, яке мене чекає лущити і молотити. Ну, такий кагат длиною метрів вісім, мабуть.
Тут за сумісництвом я раптово стала ще майстром по телефону. Сусідка прийшла, попросила відремонтувати, виключити телефон, тож так. А далі починається самий цікавий процес, це вже процес молотіння проса. У нас це все саморобне, місцеві умільці, хто як е, навчився, хто як зумів, так зробив. У нас в народі просто кажуть молотарка. Проста така приспособа, внизу стоїть двигун, шків і вверху барабан, на барабан там набиті звичайні цвяхи. І за допомогою такої приспособи відбувається процес молотіння проса, відбивається зерно, а також відбивається, ну, шелупиння. Я чищу як і вручну, кожну стебелинку беру, ну, так як у мене великі дуже об'єми, то стараюся чистити на молотарки, на ці, як ви бачите на відео. От так відбувається цей процес, так <laughs> робляться українські віники. Щоб ви розуміли, роблять так всі. Хто як приспособлюється, є, роблять навіть з звичайного колеса від машини на резину, на, набивають ці цвяхи і так само чіпляють двигун, і так само молотять просо. Так, у нашій місцевості так люди роблять. До речі, у людей дуже багато проса, це в мене тільки п'ятдесят сотих. Люди нас садять гектар, два, і три, і п'ять. І так люди в нашій місцевості з цього живуть от таким, так, такою працею. Скажу вам відверто, це дуже важка праця. За день я молотю десь десять-двадцять снопів цього проса. Воно кусається. <laughs> Пиль оця, що відлітає від нього, сажка і пиль, воно таке дуже кусюче. <laughs> Дуже воно, ну, і пиль, ну, дихати ним. Ну, одним словом, це важка праця. Дуже важко це все дається. Але люди вже на це, як то кажуть, набили руку і роблять це. У нас, я скільки пам'ятаю себе, вже більше п'ятдесяти років у нас в селі, в місцевості займаються іменно цим просом, садять його і роблять з нього віники. Тож такий цікавий процес. Далі буде, далі буду показувати, що далі з цими сніпками я роблю, тому що далі будуть робитися пучки і вже крутитися вінички. Тож залишайтеся далі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Мені буде приємно і буде спонукати мене знімати нові відео для вас. Так що до зустрічі в наступному відео.